Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Journey Across Fields. Сьогоднішній день присвячений такому гібриду, як Syngenta Arizona. І ми починаємо косити її. Отже, сьогодні 22 вересня 2024 року. І на цьому полі, де в нас посіяна Арізона, в минулому році попередник був також тут соняшник. Після того була весняна дисковка. Дисковочка була. Після дисковки ми посіяли 24 травня тут в кількості 55 тисяч, здається. Але воно дуже рідко вийшло тут, дуже рідко. Всходи були нерівномірні, не вистачало вологи, можливо, тому що ми тут вносили геліантик на попереднє відео, ви можете побачити, там крайне, крайне мало було одиниць. Зараз вже пройшло скільки там до півроку, і ми бачимо ось такий результат. Получається, невисокого росту. Наприклад, якщо поставити мене, ось. Да? Ну, повністю нагнуто, все поле таке. Шляпки ще нічогенькі. Ну, рідко. Рідко. Будемо надіятися, що було достатньо вітамінів їй, не було конкуренції, і цим самим буде насіння важчим і потужнішим. Значить, тут ми вносили бор і вносили мікродобрива. Комфорт був той же самий. На минулому відео я вказував, що ми вносили. Вносили, друзі, коптерами вносили, щоб ми тут там, ну, скажімо так, нічого не пошкодили. Міждурядка була. Ну, ось, наприклад, всередині простору достатньо. Рідко. Можливо, це в такий засушливий рік і дало такий результат. Не все так і погано відносно. Ваги все скажуть.
Так, зараз ходимо серед соняшника. Дуже багато тут як сказати, пробілів, пусто, немає всходів ніяких. Насінина потрапила в суху землю, вологи не було. Всю енергію свою вона витратила на те, щоб умовно проіснувати якийсь період. А дощу не було, не дочекалась, ну і відповідно спріла. Ну, от така тут. Скільки його пустого місця вільного. Можна тут і бігати. Як є. Зато, відповідно, шляпки нічого таке. Є надія на те, що хоча б буде важке, повноцінне. Ну, це тільки така надія є. Якийсь мутант ось. Здоровенний, скільки ж йому треба часу, щоб він сам висохнув. Більше, ніж моя голова. Прям. Ух. І ось другий мутант. Дракон. 8,7 бачу. Думає. Ой. 4,2.